Так, в Ютубі е, лише російською чомусь відео, як таке зробити. Тому записуємо українською. От у нас це результат. Беремо трилітрову таку банку. А я не їм м'ясо, чоловік мені дав такі шматочки м'яса, які ми ставимо так, баночку. Так, це у мене е, підставка для благовоння. От, і щоб ці малі створіння могли туди потрапити, треба поставити це зручно. Знову підставочка впала, і мишка потрапила в пастку. Ходімо гуляти. Останній етап звільнення шкідника з пастки, тому що це жива істота. Так? Істота, давай. Оп. Давай, давай, давай. Ну. Оп. Стрибай. Стрибай, йди гуляти. Давай. Біжи. Ти не будеш жити в нашому домі, але десь будеш, може, жити. Бувай, малюче.